У бібліотеці всі книжки кодують чотирма символами за таким правилом. Перший символ є буквою латинського алфавіту. Отже, перший символ у нас має бути буква. Наступні три, 1, 2, 3 – це в нас будуть цифри. У кожної книжки є унікальний особистий код, яку найбільшу кількість книжок можна так закодувати, якщо в латинському алфавіті 26 букв. Отже, букв всього 26. Тут в нас цифри. Оскільки в нас не сказано, що цифри не повторюються, отже, цифри можуть повторюватись. Цифри в нас, пригадуємо, всього 10. Від 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Десятка – це вже число, яке складається з цифр 0 і 1. Отже, всього цифр 10, тобто ми можемо поставити цифри на перше місце 10 способами. Так, тут напишемо 10 цифр всього. А тепер будемо обирати. Букв всього 26, ми обираємо одну з 26, тобто в нас є всього 26 способів обрати букву на перше місце. У нас 10 цифр. Нічого не сказано про те, що вони можуть повторюватись чи не повторюватись. Отже, якщо не сказано, що цифри не повторюються, отже, вони можуть повторюватись. Цифру можемо на перше місце обрати 10 способами, на друге 10 і на третє також 10 способів. А оскільки в нас мають бути одночасно і букви, і цифри, отже, це в нас правило добутку, і ми маємо помножити і одне, і друге, і третє. 26 і дописали 3 нулики. Отже, відповідь 26 тисяч.